Всім привіт!
Ви на каналі
Friends TV! Вітаємо з наступаючим! Вибачте, що так довго не знімали відео.
А знаєте чому? Бо ми для вас готували сюрприз. Сюрприз!
У ньому буде розігруватися дві пачки Скітлса
і одна пачка Шода, не Скітлса.
Як?
А ем ем Демс! Круто!
За друге і третє місце ой, ми будемо давати Skittles, а за перше місце ми будемо давати
ем ем Демс! Ура!
Перейдемо до правил конкурсу.
Перше, підписайтеся на наш канал Friends TV, хто не знає.
Друге правило – поставити цьому лайк відео і всім нашим відео лайки. Третє! Написати нам у коментарях новорічне побажання.
А найкраще отримає якесь місце. А можливо, і ви станете обладателем ем ем Демсу!
Конкурс буде тривати до четвертого січня. Бери участь!
Вигравай!
І про нас не забувай!
Всім bye-bye!